Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні я зробив невеличку підбірочку. Буквально за 2 тижні назбиралася така підбірочка відео, яка пов'язана з прихильниками Московського патріархату в Україні, їх захисників та взагалі їхніх дій і того, чого вони роблять і що вони кажуть. І подивившись це, якщо в когось ще були якісь сумніви, тому що релігія в житті України, вона займає досить значне місце, і багато людей до цього прив'язані. Зі своєї точки зору скажу так, вірити в Бога чи не вірити – це вже інше питання, і це питання особисто для кожного. Але коли в нашій державі, в Україні, релігією заправляють московські чорти, які працюють агентурою, це доказано не один раз, це показано з доказами, і вони ще намагаються тут щось просувати та казати щось проти Української православної церкви, ну це вже ні в які ворота не лізе. І тому я зробив невеличку підбірочку як нагадування, що собою представляють ці істоти, що вони несуть та що вони хочуть бачити тут. Бо в них же ще бачення своє, вони ж тут бачать і кажуть такі речі, зараз ви побачите, почуєте, і без лишніх коментарів ви самі зрозумієте, що і як робиться та хто є хто. Це для тих, хто ще не до кінця усвідомив, що собою представляє Московський патріархат, який прикривається релігією.
Они не являются собственностью государства Украины. Они являются собственностью Русской Православной Церкви. Если мы знаем, в 1917 году большевики забрали эту собственность у Русской Православной Церкви. Украинские конфессии никакого отношения до этого не имеют. И государство Украины то же самое. Вот. Это является святыней, величайшей мировой святыней. Это является собственностью Русской Православной Церкви. ПЦУ является сектой. Ніякого відношення до церкви не має. Это секта, созданная политическими структурами с определенными целями. Великая Русь, Киевская Русь и Белая Русь – это образ Пресвятой Троицы здесь на земле. И кто согрешает против Великой Руси, тот согрешает и против Киевской Руси, и против Белой Руси.
А Велика Русь це що?
Это нынешняя Россия, скажем так. Названия, они не соответствуют церковному понятию нынешние. Нынешние названия, они больше безбожные везде.
А Україна це що?
Это Киевская Русь мы назовем, Малая Русь, Киевская Русь. А люди здесь запутались. Почему? Потому что пошли за западными странами. А западные страны не православные.
Любая война заканчивается миром. Лучше, чтобы она раньше началась или позже, как вы думаете?
Тобто треба скласти зброю і сказати, що...
Ну, что значит скласти зброю? Они должны остановить стрельбу, и тут должны остановить стрельбу, и прекратится кровопролитие, прекратятся, будет меньше калек, меньше убитых.
Так вони ж не хочуть зупинятися.
Что?
Вони ж не хочуть зупинятися.
Ну, а вы хотите? И они не хотят, и вы хотите.
Ну, це наша земля.
Ну, це наша земля. А чего же вы захопливаете вашу святыню, если это ваша земля? Значит, вы ее предали, свою землю, получается?
Стосовно вас є певна інформація, яка потребує перевірки.
Священник.
Московського патріархата. Російські СМІ опублікували відео, на якому настоятель храму висловлює оцінку політичної ситуації в Україні.
Я вам скажу так, если бы в 16-м году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. А? Потому что в 16-м году надо было поддержать Януковича, а никого не то есть в 14-м. Слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг друга, Хай Гитлер. Это нормально?
А тут бачимо, що пакують речі, валізи, це ці меблі, це куди?
Нічого не знаю. Вивозимо просто наші книжки з академічної бібліотеки.
А ви семінаристи?
Да, з академії.
Ага. А чому ви возите?
А ви як думаєте?
То ви думаєте, що доведеться все-таки виїхати до 29-го?
Ні, ми не думаємо, доведеться нам чи не доведеться.
То ви вже це робите?
Ми просто вивозимо наше майно.
Просто вивозите майно.
Так.
Я гість, я не відселя, то
Ага, але ви просто вийшли звідти з приміщення ще з речима.
Ну, ні, ну ми ж тут <laughs> беремо в лавках облачення, все треба.
А звідки ви?
Ми з області. Так, да,
А з якої саме ви церкви, з конкретного населеного?
Благодарю, благодарю, спасибо.
А звідки саме ви?
І ще раз благодарю, спасибо.
Ви знаєте, що це стаття кримінальна перешкоджання роботі журналістів? Ну, просто краще не... А це ви через нас припиняєте завантажувати? Ми вже закончили роботу. Там же ж от закрили. Тому що ми прийшли.
Ні, ми те, що робили, ми
А що ви вивозите?
Ми? Це книги.
Нема благословення, не буде. Чи будете виїздити з території Києво-Печерської лаври сьогодні?
Не будемо.
Не будете? А ви тут служите, так? Як вас звати, можна звертатись?
Архімандрит Нестор.
Скажіть, будь ласка, а чому не будете, оскільки не продовжив договір заповідник національний?
А що договір? Заповідникам є законодавчі органи, ми не отримали ніякого судового рішення, нічого про виселення, так що я відповім на ваше питання все.
А Мінкульт вам не звертався до вас про те, що...
Не звертався.
Балабол. А тутка. А хто розрішив мої документи дивитися без мого дозволу?
Не підходьте до мене, будь ласка.
Хто розрішив?
А хто дозволив в стані сп'яніння керувати?
Кто разрешил?
Ми вас прекрасно чуємо.
Охренеть! Вы что, вообще рамсы попутали?
Вам ще раз повідомляю.
Кто вам разрешил без моего ведома в телефон смотреть? Мой, личный. Ноль.
Ноль, вже ви не там, вже вигнав.
Ноль. Ты зеро. Ты зеро. Ноль.
А що московський патріархат, цим займається?
Всю жизнь ты дальше. У меня пацаны, под Бахмутом сдохли.
Ну. Хто?
Погибли.
Хто?
И ты рот закрой. Да мне плевать. Мне пацаны погибают. А ты
Ну і як вам? Як вам ці відео? Як вам те, що кажуть ці московські чорти в рясах і що вони несуть? Як вам це визначення з їхньої точки зору цих істот, що Українська православна церква – це секта? Тобто вони це не секта, вони це святі, а всі інші то секта. Ну це типічний оцей руський мір, який вони несуть з собою. Тобто знищують все, а хто проти них, то не правий. І вони взагалі не приймають точку зору інших людей взагалі. Ось до чого це доводить. І оце все зло було вирощено на протязі 30 років. Навіть більше, ніж 30 років воно вирощувалося. Тобто я кажу за час нашої незалежної України. І ви подивіться, до чого це призводить, що в нас робиться. Тобто це все є прямим наслідком суспільства в тому плані, що суспільство таке відчуття, що було в летаргічному сні. Забули, що московити знищували українців на протязі століть, і їхня ментальність ніяк не змінилася, вона тільки погіршилася. А совок зробив ніби всіх одним цілим, як там, братськими народами. Оцими міфами забило голову. І зараз все, що коїться, це є прямим наслідком спадку совка та того, що суспільство забуло свої корені, забуло голодомор, навіть голодомори, забуло репресії і думали, що це десь в минулому. Але московицька ментальність, вона в їхній крові. Тому треба пам'ятати, хто ми є, що ми є та за що ми боремося. І зараз це дається гігантською, просто колосальною ціною. Тому давайте бути усвідомленими Викидувати ось цих чортів в рясах подалі. По можливості хоча б казати людям, що вони собою являють, що вони собою представляють. Показувати факти, показувати відео. Звісно, можуть люди там сказати, точніше не люди, а я б сказав би це істоти, тому що усвідомлені люди, усвідомлені українці, вони бачать, що таке московський патріархат. І ви побачили в цих відео. І це невеличка підбірочка, всього лиш, яка зібрана за менше, ніж 2 тижні. Ні, трішечки, трішечки більше, ніж 2 тижні, але таке коїться на протязі усіх 30 років. Більше ніж 30 років. І нічого не змінилося з цього. Вони як думали, що так є, так і продовжують нести ось цю пропаганду, знищення та узурпацію релігії. А релігія, вона має гігантську роль в кожній країні, тому що можна маніпулювати масами людей і казати, хто є хороший, хто є поганий, в незалежності від того, яка є правда. Як вони захотіли, так і сказали. А знаючи пропагандистські та кремлівські наративи і їхню цілеспрямованість знищення всього цивілізованого світу, ви бачите, до чого це доводить. Подивіться, там також вислови, що в нього там пацани погибають. Тобто він каже це не за українців, звісно, він каже це за тих істот, окупантів, вбивць і мародерів, яких кидають на м'ясо його ж держави. Навіть це не держава, це Російська Народна Республіка, Московія. І він там ще, ця істота ще щось каже. Це вже навіть пропустимо той момент, що ця істота була за кермом в стані алкогольного сп'яніння. А водій в стані алкогольного сп'яніння – це потенційний вбивця. І залежить від того, чи якійсь людині повезло, чи він зреагував, чи ні. Це вже окрема історія. Так що робіть свій вибір, продовжуйте ставати усвідомленими, робіть усвідомленими своє оточення та показуйте, хто є хто та що є що. Що біле є білим, і воно не може бути чорним чи сірим. А чорне, воно є чорне, його не можна відбілити і показати дійсно фактами це все. Я розумію, що це місцями дуже важко, особливо з людьми, які є старшого покоління. І це показує що треба нам робити велику роботу, продовжувати робити. Це колосальна робота для того, щоб відмивати ті мізки, які вже були промиті на протязі десятиліть, та повернути їх в правильне русло. Але все можливо, ми українці, тому я вірю в нас, я вірю в нашу націю та я вірю в Україну. І таким фінальним гарним відео, яке просто базоване, а базовано воно ще бабусею, тобто жіночкою старшого покоління. І приємно знати, що в нашій країні є такі люди. І знаєте, все є і буде Україна. Дякую за увагу.
Підтримуєте це виселення?
А?
Підтримуєте це виселення УПЦ МП?
Дуже треба було це ще 30 років назад це зробити, а не оце зробили з оцеї шушари. Вони пальці веєром, тварюки. За кожного хлопця нашого, що зараз погиб, щоб оці кацапи повиздихали, як скільки наших дітей повбивали, тварі. Вони тут моляться, а там, суки, нам желають, щоб ми подохли, да? 300 чоловік живуть за наш счет. Ну це капець. Мені 70 років, і я должна пахати на себе, бо мені не хватає на життя. А ці тварі живуть тут, понастроювали тут собі. Хазяєва, бля.
Як думаєте, чим закінчиться ця історія?
А закінчиться хорошо.